Основні наші події – це все-таки антитерористична так звана операція, яка проходить на сході України, та участь у ній бійців, жителів, вихідців з нашої області. Що з цього приводу зроблено? 24 серпня заслухано інформацію першого заступника облдержадміністрації Симка. На дні депутата це було. 27 червня на сесії обласної ради та ж інформація була продубльована і прослухана вже в ширшому такому колективі. 9-11 липня спільно з телебаченням «Галичина» і головним редактором та паном Лесиком з камерою ми були на території, де розміщується 5-й батальйон територіальної громади в зоні АТО. Там були потім і вантажі доставлені, які формувалися громадянами нашої області, жителями нашої області, і займався цим військкомат. Просто там були люди, які супроводжували, власне, цей груз, цей вантаж, і ну, вдалося поспілкуватися з нашими бійцями там. Потім було подано мною клопотання перед Генеральним штабом про додаткове комплектування бійців. Там у вас це так само написано. А 17 липня, вже там буде трошки нижче, я зустрівся з декількома відповідальними працівниками Генштабу, де, власне, обговорили це моє письмове подання, і після того були Генштабом зроблені певні кроки, як було видно з відповіді, яка надійшла на держадміністрацію, чомусь вона на мене буквально вчора. Далі було 15 липня засідання президії про матеріально-технічне забезпечення наших воїнів, і відповідні доручення були відправлені держадміністрації. Консультативна рада з цих питань була проведена. Консультативна рада – це туди входять керівництво обласної ради, а також голови районних міських рад міст обласного значення. Завтра, до речі, буде знову ж таки, я запросив голів районних міських рад для того, щоб обговорити питання, можливо, необхідності проведення сесій чи якихось інших заходів для того, щоб для ширшого інформування населення про те, що відбувається в зоні бойових дій. Був фестиваль «Яворина 2014», там виключно патріотичні речі. Був на одній з частин, яка проводилася. Далі, 25 липня було засідання Асоціації міст, перепрошую, Асоціації районних і обласних рад у місті Батурині Чернігівської області.
І там обговорювалося питання, в основному це децентралізація і, власне, ті питання, які стосуються децентралізації після того, коли президент України подав, власне, свій проект на розгляд парламенту, який, ну, після нашого аналізу мушу вам доповісти, що він дещо розходиться з тим проектом, який був розроблений Асоціацією районних обласних рад і який був підтриманий і з деякими модифікаціями розроблений робочою групою при віце-прем'єрі Гройсмані. Хоча Гройсман зараз, звичайно, як віце-прем'єр, він мусить підтримати проект президента. І буквально вчора з цієї самої точки зору, з децентралізації, був професор Шон Робертсон. Він займається, власне, цими процесами децентралізації у Європі і в світі. Він є представником USAID, американської такої проурядової організації, яка, власне, займається наданням допомоги, грантів і методичної допомоги для всіх держав, які власне, мають бажання бути в цьому процесі децентралізації. Десь сходиться, я мав колись розмову із паном Яном Томбінським, відомим політиком і політологом, і відомим діячем у світі. І вчора професор Робертсон, вони десь погоджуються зі мною в тому плані, що, очевидно, наш термін децентралізація, він не є вдалим у даний момент, особливо коли йдуть процеси федералізації, дехто на Сході і у нас навіть починає плутати дані процеси. У світі давно використовується термін передача повноважень на належний рівень урядування. Тобто передача повноважень до органів місцевого самоврядування. Це є більш точний термін, і я як науковець можу вам сказати, що я би дотримувався цього терміну і рекомендував би всім говорити, що якщо йде мова про передачу повноважень з вищого рівня на горизонтальні рівні, то в цьому плані вартує підтримати, бо таким шляхом йшла і Польща, і таким шляхом йшли європейські країни. Такий шлях підтримують у світі і американці, канадці, і всі інші люди, які займалися цими процесами. Ну, це так коротко. Що можна зараз зробити у зв'язку з тим, що сказано? Ну, коли я був в Батурині, до мене призвонили люди певні, можливо, хтось із вас телефонував, що є звернення громадських об'єднань, організацій стосовно вимоги скликати сесію. Я, звичайно, того звернення не знав, перетелефонував до своїх працівників, виявляється, що воно до нас прийшло чи 23-го, чи 24-го, але я з 23-го вже мусив іти у відрядження, бо 24-го треба було бути зранку в Батурині. То, само собою, що я того знати не міг. Я помилково ввів у оману, сказав, що в обласній раді таких звернень немає. Є. Це написані від руки звернення без печаток, тобто не є офіційні організації. Долинщина, Богородчанщина. З обласних організацій я там не помітив, здається, нікого. Вимога одна – скликати До 28-го повідомити, скликати позачергову сесію. Немає проблем. Завтра скликається консультативна рада. Була пропозиція, щоб районні міські ради провели відповідні сесії. Якщо є в тому потреба, я знаю, що Богородчанська районна рада, допустимо, провела таку сесію, прийняли навіть відповідне рішення, яке, між іншим, нікого до нічого не зобов'язує. І потім я запропоную провести сесії районних міських рад. Такі сесії проводяться в четвер у Болехові і в Калуській районній раді. І чи там будуть обговорюватися ці питання, я вам зараз сказати не можу, бо питання можуть формуватися в останній день. На сесії, якщо такої треба буде провести, я буду пропонувати розглянути три питання, крім різного. Про стан справ в зоні АТО і про матеріально-технічне забезпечення наших воїнів. Про допомогу армії. Ми звернулися на президію про те, щоб кожен з депутатів хоча б обласної ради 3-5 тисяч гривень передав на потреби армії. Ви знаєте, щось не бачу звітів про ці речі, окрім окремих людей, які це зробили. І третє, що я буду пропонувати, тому що є окремі фракції, які хочуть попіаритися на крові і на війнах, і то не тільки в обласній раді, у всіх буквально радах, які люблять піар на будь-чому, на кістках навіть, на могилах і на тому іншому. Я не прихильник того всього. Я буду пропонувати депутатам послідувати моєму прикладу і написати добровільну заяву на того, щоб кожного депутата мобілізували до армії. Таку заяву я написав в Тисменицький райвійськкомат 24 липня. <clears throat> Мушу вам сказати, що якщо ви пишете добровільну заяву, то з ваших слів робиться медичне обстеження. Так що хвороби вам шукати ніхто не буде. Це я звертаюся до депутатів. І якщо хочуть, панове депутати, все загальну обласну сесію, то це питання треба розглядати одним з перших. Про особисту участь депутата у військових діях в армії. Стосовно першого питання, як про відношення до тих жінок, чоловіки і діти яких, брати яких знаходяться зараз у зоні військових дій. Я мав двічі таку трошки дещо розширену розмову, одна з них була в цьому залі з представниками з них. Остання розмова була вчора. Я повідомив цих представників про свого листа, який я направляв. Він не є секретним, я можу його витяги з нього зачитати. Зараз вони уважно прослухали. Я потім наприкінці дня надійшла відповідь від Генштабу, то вже один з моїх заступників повідомив тих людей про суть тієї відповіді. Моє відношення таке, що людей треба вислухати, вони занепокоєні, в них є страх за життя, за здоров'я своїх близьких. І якщо буде найменша можливість, то я завжди, це вже від мене було друге подання, зараз готується, можливо, спільне сьогодні чи вчора Вчора готувалося, сьогодні буде підписано, можливо, спільне подання, якщо ні, то я сьогодні підпишу ще одне подання з тим, щоб передати ці настрої, які є, і ці вимоги, які в нас тут існують, власне, до тих людей, від кого залежить перебування наших краян в зоні бойових дій. Я стою на тій точці зору, що якщо можна змінімізувати будь-які втрати, навіть втрати здоров'я психологічно, психічно, їх треба зробити будь-яким чином. Будь-яким чином. Я не говорю про дезертирство і все таке інше, все повинно робитися законним шляхом. І якщо є можливість для передислокації наших батальйонів чи наших людей, які там воюють, то про таку можливість я прошу Генеральний штаб, бо від них це залежить. В мене є попередні дані, бо ми просили, щоб вони переказали кошти на оцей благодійний фонд, який був утворений швидкого реагування. Він так орієнтовно так називається. Дані про звіт того буде в мене буквально завтра. Мені обіцяв пан Юрій Романюк, наш депутат, голова комісії. У мене є дані по тих людях, які, не здаючи кошти, відправили по 6, 7, 10 тисяч у вигляді тих матеріалів, які замовляли певні солдати. В тому числі ми з моїм помічником 6700 грошей назбирали, бо один з сусідів моїх по Богородчанському району, з яким ми там познайомилися, попросив для його групи людей там намет, таке сяке, ну, все це коштує десь близько 7 тисяч гривень. Ми його відправили. Не знаю, чи він ще отримав, бо не зв'язувалися, бо щось зараз після цих останніх подій дуже важко знайти попутний транспорт, скажімо так, туди. І ще я хотів, користуючись засоби вами, вашими послугами, чи даруйте вашою підтримкою засобів масової інформації, звернутися до тих людей, які хочуть туди поїхати, ну, можливо, ради якогось піару, дешевого чи багатого, я не буду говорити, який він. Не їдьте туди самі, люди добрі. І вас, журналісти, я так само не прошу. Не рискуйте своїм життям, бо будь-яка поїздка, вона повинна бути забезпечена. Тобто має бути прокладений маршрут і мають бути люди, які за цей маршрут відповідають. І вони у будь-якому випадку повинні мати людей на місці, які знають, як скоригувати маршрут по дорозі. Не все там просто. І тому не вартує думати, що якщо поїхав там одна, друга особа, то це мусить бути прикладом для всіх. Не треба того робити. Туди мають їхати професіонали, які знають дорогу, які знають, ну, в кінці кінців, зброю і знають тих людей, які воюють.